Життя найцінніший скарб, що має людина.
Воно дароване нам батькам, то кожен сам його має прожити.
І те, якою дорогою йти, маєш сам визначати.
Але ми запрошуємо всіх здоровий шлях обрати.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі знайомо, коли все тебе навколо так дратує, що знайомо. Пропоную рух ти туди, не подати, чуєш кому сам собі, те те терміново ти скажи, здоров'я це кльово.
Здоров'я це кльово.
Здоров'я це кльово, ми вітаємо вас, з нами рушай, здоров'ям ти не зволікай, давай сміливо дій. І знай, що сам собі те те терміново ти скажи, здоров'я це кльово.
Нам не треба компліментів.
Досить пустих сентиментів.
Перед вами команда.
Здорового життя пропаганда.
Ми команда ТЕМП Вовчицької гімназії.
Слухайте нас.
Навчайтесь.
Повторюйте за нами. Здоровим бути легко.
Здоровим бути круто.
Здоровим бути модно.
Здоровим бути мудро.
Разом з нами ти стрибай.
І здоров'я відчувай!
І здоров'я відчувай!
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, Гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
До здорового життя!
Полетіли! Наша команда не приймає відмову.
Ми закликаємо всіх прямо зараз почати свій рух до здорового життя.
Але з чого почати?
По-перше, впорядковувати свій режим дня. Він повинен бути розписаний по хвилину, але він має бути, особливо режим сну.
Вранці не забувайте про зарядку та водні процедури. Це не тільки збадьорить організм, а також налаштує вас на позитивний настрій.
В жодному разі не пропускайте сніданок. Перший прийом їжі дуже важливий. Він змушує внутрішні органи організму прокинутися і почати працювати.
Частіше бувайте на вулиці та провітрюйте будинок.
Знаходьте позитив у будь-якій ситуації. Якщо щось сталося, значить так має бути.
Ці маленькі кроки допоможуть вам почуватися краще, отримати більш позитивних емоцій і неодмінно буде покращуватися ваше життя.
Здоров'я – це цінність, що берегти потрібно, тоді життя складається на відмінно.
Але щоб здоров'я мати, мало просто на спорт налягати.
Мало для здоров'я гарно раз поспати чи замість комп'ютера у парку погуляти.
Людина вважається здоровою, коли в неї все здорово.
Психічне здоров'я є одним з найважливіших аспектів життєдіяльності людини, адже від нього напряму залежать інші складові життя.
Дитинство, яке воно чудове, радісне, різнокольорове, сповнене прекрасних моментів.
Діти двадцять першого століття, вони прогресивні, вони оволодівають комп'ютерними технологіями зі швидкістю світла і мріють вони про тренди тіктоку.
Ці діти щасливі.
Ці діти щасливі були.
Діти двадцять першого століття, люди цивілізованого світу і війна.
Як це може поєднуватися? Це жах!
Ці діти перелякані, зламані, розтоптані.
Евакуація або окупація.
Обстріли, дрони, ракети.
Вимкнення світла, комендантська година.
І сирена, яка ніби не змовкає в наших головах.
Довготривалий вплив насильства на дітей підвищує ризик розвитку багатьох і нерідко тривалих форм фізичної, психологічної та соціальної дезадаптації.
десять відсотків людей, які пережили травматичну подію, в майбутньому матимуть психологічні травми.
А ще десять відсотків демонструватимуть поведінкові зміни або психологічні травми, що стане перешкодою у повсякденному житті.
Війна несе не тільки розруху та вбивства, а ще вона ламає психіку людей, а особливо дітей, які є беззахисні.
Та все ж не слід недооцінювати підростаюче покоління.
Ми на рівні з дорослими підтримуємо наших захисників, допомагаємо волонтерам, таким чином наближаємо перемогу.
Кожна, навіть маленька справа допомагає країні, а сама думка про те, що ми, як можемо, але боремося з ворогом, як пластир заклеїмо рану в наших душах, лікує нас.
Так, війна нанесла великий вплив на психіку кожного з нас і, найгірше, що вона досі не закінчилася.
Сотні скалічених душ, а що попереду?
Попереду перемога, і що б там не було, ми віримо, що вона скоро прийде.
Наша віра не зникне, поки живе хоча б один вогник надії.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від наших всіх, і до наших днів, розквітай мій, розквітай мій, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, кожній новій надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.